Доброго дня! Магазин «І точка», місто Кривий Ріг, проспект Миру тридцять сім, кільце дев'яносто п'ятого кварталу. В даному відеоогляді ми пройдемось по двом типам електродвигунів. Електродвигун прямої дії і електродвигун редукторний. Обидві електродвигуни фірми M X U S однакової потужності. Дивіться, електродвигун прямої дії, він має великий розмір, він важкий, він дуже повільно розганяється, коли ви стартуєте на електровелосипеді. Електродвигун редукторного типу, невеличкий розмір, мала вага, дуже жвавий при їзді і при обслуговуванні його легше обслуговувати. Заказуйте у нас електродвигуни, чекаємо на ваших замовлень. Магазин «Є точка», місто Кривий Ріг, проспект Миру тридцять сім.